Наш також активіст вмер в тюрмі Джеміль Ага. Ми як кістка в горлі, в горлянці в них. Моє місце там, де багато моїх рідних.
Вітаю глядачів Суспільного. Дев'ять років тому Автономна Республіка Крим та місто Севастополь були незаконно окуповані Російською Федерацією. двадцять четвертого лютого торік почалася вже повномасштабна збройна агресія Росії проти України. Далі ми будемо говорити із Кемалем Мустафаєвим, головою Кримськотатарського освітньо-культурного центру у Дніпрі. Вітаю вас, пане Кемалю.
Я вас також вітаю.
Поговоримо про те, який відбувається спротив незаконній тимчасовій окупації Російської, Російською Федерацією Криму та як живуть кримські татари у Дніпрі. Давайте повернемося у події дев'ятирічної давнини, от в події перед, перед окупацією. Що відчували тоді кримські татари?
В той час також була Революція Гідності, і наш народ поряд з українським, тобто ми вважаємо, що ми громадяни одної держави, в нас тако, було таке підняття духу, що щось таке трапляється, що це буде, мабуть, будуть переміни, переміни к кращому.
У який спротив одразу висловили кримські татари?
Ну, коли так, такі рухи почались, що е, треба Криму переходити до, до під вплив, під повний вплив Російської Федерації, е, наш народ одразу зрозумів, що, що це означає, що е, навіть та свобода, яка у нас була, мабуть, і не повна, ми е, залишимося без неї. І треба було щось робити.
двадцять шостого лютого став, відбувся мітинг проти окупації, і потім цей день, двадцять шостого лютого, зараз ми відзначаємо як день спротиву російській окупації Криму. Що відбулось потім? Розкажіть от вашу історію.
На жаль, на той час я не був в Криму, я був у Дніпрі, і я це можу е, оцінювати тільки з розмов моїх знайомих, е, рідних, то, що вони розповідали. Е, Все ж таки залишалась надія, що це питання якось вирішиться. Тому що казали, що ну, ви там е, збройний супротив не указуєте, мабуть, це, е, мабуть, це буде політичне рішення. І Крим не заберуть, Крим залишиться в складі України. Хтось зрозумів, що такого не трапиться, і також е, е, серед моїх знайомих е, одразу ж почались е, навіть до, до, до цього так званого е, референдуму почались, почався дуже щільний тиск на моїх знайомих, е, е, як це кажуть, е, за, на тих, у кого була активна громадянська позиція, е, тому що е, Російська Федерація і взагалі Росія, вона шукає лояльність до себе. А якщо вона не бачить такої лояльності, то вона указує, починає тиск. Ну і мої знайомі таке почули, почули таке, тому що одразу почали дзвонити, погрожувати. Якщо ви, ти за себе там не, не, ляка, не боїшся, то подумай за своїх рідних, подумай за своїх дітей і, і що, що трапиться. Ну і, як ви знаєте, те, те, хто демонстративно указував супротив, навіть ну, неозброєний, мирний супротив, потім знаходили мертвими з, з тортурами, з, з дуже такими, ну, я навіть не уявляю, як таке, таке е, може зробити людина. Ну, зараз я уявляю, що вони на таке здатні. Ми як кістка в горлі, в горлянці в них. І вони взагалі люблять рішати такі національні питання. Та вони надають ілюзію, що вони щось на нарід, поневолений нарід щось має. Ну, там трохи там танцулік, трохи мови і все. Для вас це достатньо. Не щоб кожний нарід потеряв свою ідентичність, щоб вони, вони ж, як імперія, вони хочуть, щоб це було, що не було б окреме таке відтінків культур, щоб це таки загальна культура була імперська. Також політичний тиск є, є, хто зараз поневолений, і зараз вони в тюрмах, в російських тюрмах знаходяться. Наш також активіст вмер в тюрмі, Джеміль Ага. І я його пам'ятаю, я з ним був знайомий. Такі люди, вони, ну, як у нас вони як кра-, найкраща частина нашого народу. І щоб знищити на народ, вони думають, що треба знищити спочатку найкращих представників народу. То те, тих, хто веде народ до розвитку.
Багатьом довелось виїхати.
Є такий тиск, що родини думають, що щоб захистити себе, свою родину, мабуть, краще в ці часи виїхати, а, мабуть, потім вже повернутись. Но, на жаль, не все повернуться, тому що зараз така ситуація склалась, що, так, так, що більшість кримських татар мешкає за, за межами Криму, ну, навіть за межами України. Тобто там кажуть, що більш ніж п'ять мільйонів кримських татар зараз мешкають в Туреччині, а хтось мешкає в Румунії, хтось там в інших країнах. Навіть є такі, хто в, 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 в Польщі. Ну, поступово це ті, хто там, тому що вони живуть окремо, вони намагаються якось там зберегти ідентичність, ну, все одно поступово ж трапляється асиміляція, як, як би ти не хотів. І, е, і, ну, це, це питання треба як-то вирішити, вирішувати.
Тут у Дніпрі протягом, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року, як вам вдавалося підтримувати спільноту кримських татар?
Ми ж е, в якості переселенців, і щоб ми, е, як ми можемо покращити становище наше, якщо ми будемо підтримувати один одного, якщо у нас буде якесь таке місце, де ми можемо збиратись, де ми можемо Е, знати про проблеми, питання всіх, хто переселився. Ми навіть не поділяємо на чи це кримські татари, чи інші національності.
Тут є мечеть у Дніпрі. В якому стані зараз ця будівля і, зокрема, передача її от, кримсько-татарській громаді?
Зараз вона в замороженому стані, тому що так, тому що є, зараз є війна, да і до цього це, це питання не дуже так вирішувалось.
Через повномасштабне російське вторгнення, так?
Все таке, все було дуже повільно, дуже поступово. Там знаходиться зараз дитяча спортивна школа. Це просто історична будівля. І що краще було би, якщо вона працювала би як культурно-освітній центр кримських татар, що ми там могли б зробити, наприклад, музей, якісь там курси язикові, що ми там, а мабуть, на потім, якщо така буде можливість, щоб там ос, більш серйоз, серйозну освіту там надавати. Тому що одне із на, з наших основних проблем – це ми не маємо освіти, освіти ну, такий, щоб ми, в нас не, немає таких можливостей розвивати наші, нашу мову.
А ви знаєте кримсько-татарську мову?
Я знаю на битовому рівні, і, на жаль, така ситуація трапляється, що я турецьку мову, я, я думаю на турецькій мові, що, ну, так, таке трапилось. І я краще знаю, ну, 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 тому що я вчився на російській мові, я краще знаю, чим, ніж українську. Я, я навіть англійську знаю краще, ніж кримсько-татарську. Ну, кримсько-татарська, звичайно ж, вона схожа на турецьку. Вона ж, деякі діалекти є, вони ж як, як і турецька. Ну, я б хотів знати краще.
Ви зараз тримаєте зв'язок з рідними, друзями, які в Криму, що відбувається зараз, чи посилились зараз репресії?
Так, тримаю. Вони не стихали, ці репресії, вони постійно продовжуються. Що буде далі? Ну, з'явилась надія, що якийсь там шанс, що ми можемо повернути все, що, що нам належить як державі. До цього було таке почуття, таке почуття невизначеності. Чи коли це трапиться, чи трапиться лі, буде, буде чи ні. А зараз цей гнійник, він, він вибухнув. І що ми, це ми маємо використати цей шанс.
Яке ваше найулюбленіше місце у Криму?
В мене взагалі-то нема так, як такого улюбленішого. Ну, моє місце там, де багато моїх рідних. Якщо там хтось живе, це ну, становиться моїм найулюбленішим містом. Тому що я, я маю привід туди поїхати, навестити, поспілкуватись. Ось таке. Нехай це буде якийсь там глухий куточок. І я в Криму я був тільки в таких місцях, де жили мої знайомі, і рідні знайомі, мої близькі люди. Ну, нехай це буде там Єв... Євпаторія. Ну, мало хтось знає про це місце. Ну, і, мабуть, якесь там село буде. Я б не сказав, що там я більш, більш за всього люблю Ялту чи там. Ну, моя, моя бабуся, вона родом з, з Балаклави, але я ніколи не був в Балаклаві, тому що нікого зараз нема з рідних там. І в мене, мені казали знайомі, це дуже гарне місто, потрібно подивитися, побачити. Ну, я, не було, не було приводу поїхати туди.
Після деокупації ви повернетесь туди, де є ваші рідні.
Так, я буду з їх, к, к ним їздити і будемо радити. Ну, будемо... Ну, у нас все починається, зустріч починається, ну, як традиційно з кави. Будемо таку свят, святкувати каву, спілкуванням, розмовами.
Так і буде. Я вам дякую за цю розмову. Ми сьогодні говорили із Кемалем Мустафаєвим, головою Кримськотатарського освітнього культурного центру у Дніпрі.